На цих рівнинах спочиває історія України. Багато моментів нашої історії. Врешті-решт, на цій землі побувала величезна кількість різних культур, що мало свої наслідки. За останні сто років ім'я України стало більш відомим через революції, війни, катастрофи та кровопролиття. Але Україна не одна зі своєю історією страждає від цих проблем. Війна, політика, катастрофи, гроші – це не лише українські проблеми, це людські проблеми. Проблеми всередині України не є найбільшою небезпекою порівняно з проблемами ззовні, які вирішують долю України. Ми живемо на цій планеті в єдиному глобальному суспільстві, де більшість щодня робить якусь монотонну роботу, яку ненавидить для того, щоб вижити. Коли кожного дня від голоду та від хвороб, які можна було б вилікувати, помирає двадцять дві тисячі дітей. п'ятдесят відсотків населення всього світу вимушене жити на півтора євро в день, і ми, ті люди, які є членами цього суспільства, сприймаємо це як норму. Одне зрозуміло. Щось пішло не так. Багато людей стверджує, що Україна потребує допомоги світу. Але, мабуть, цього разу сама Україна буде допомагати світові. Всі ми на цій землі поділяємо спільну долю. І тому ми повинні працювати над тим, щоби підтримувати наше існування і гарантувати, що завтрашній день настане. Ми повинні разом рухатися вперед. Ми повинні відійти від політики, грошової економіки, від того, щоби слідувати якомусь уряду, читати старі закони та зрозуміти, що все це є частиною старого ходу думок, який не має ніяких рішень для сьогоднішніх проблем і фактично не допоможе нам іти далі. Разом ми побудуємо світ без війни, уряду, грошей, дефіциту та інших симптомів, які за цим слідують. Ми разом створимо майбутнє не лише як одна країна, а як одна планета. The Revolution is now. Тож, вперед!